Олександрійська футбольна команда порадувала своїх уболівальників. Вона не лише достойно зіграла із грандом українського футболу, але й першою забила і не програла. першого березня футбольний клуб «Олександрія» провів першу гру з київським «Динамо» у одній четвертій Кубку України з футболу. Відбувся матч на стадіоні «Олімпійський» у Києві, однак номінальним господарем вважалася Олександрія. Олександрійці вперше зіграли у Кубку з чинним володарем цього трофею. Однак наша команда не розгубилася перед грандом та учасником Ліги Європи, а показала свій бійцівський характер. Кияни, звичайно, більше володіли м'ячем та багато комбінували. Однак і гравці Олександрії були націлені на атаку і спромоглися забити першими. На тридцятій хвилині поєдинку після виконання штрафного майже з центра поля Андрій Запорожан виконав довгий навіс у напрямку воріт динамівців. І Сергій Басов вже у падінні ударом головою відкрив рахунок у матчі. До завершення першого тайму динамівці так і не спромоглися відігратися, тому у другій половині зустрічі прискорили свою гру. Олександрія більше захищалася. Втримувати перевагу в рахунку олександрійцям вдавалося до середини другого тайму, та на шістдесят сьомій хвилині капітан «Динамо» Андрій Ярмоленко переграв голкіпера Олександрії Андрія Новака і красивим ударом зрівняв рахунок у матчі. До завершення зустрічі спроби вибороти перемогу робили обидві команди, проте усі ці спроби були безуспішними. Тож матч зрештою так і завершився з рахунком один один. До речі, це перша нічия в історії футбольних протистоянь Олександрії з «Динамо» Київ. Матч-відповідь однієї четвертої Кубку України з футболу команди проведуть у квітні в Олександрії.